Так, щоб зняти питання, тому що що там вже є, я просто в іншу якусь там базу його згенерую. Наприклад, D B два. Ось так, D B два. І все, там повинно з'явитися D B два. От, а D B два, ось це, я створю на нього, відкрию його у нашому цьому, тобто database, додати базу, файл, подивимося наш от D B два. Ну і все. Ось D B два відкрита. Ось воно. Відкриємо його і бачимо, що у нас створені дві таблиці. Ну, нам до цього, значить, буде досить цього, і в ньому є дві таблиці: Articles і Content. Content, в свою чергу, представляє собою таблицю з одним полем, яке має теж назву, і, значить, містить воно собі безпосередньо ось той JSON файл в текстовому вигляді, але трохи модифікований. Значить, цим ми займалися, а в чому він модифікований, ну, не знаю, зараз, може, будемо побачити. Ну, це JSON файл, і, вернее, B L O B файл, то есть Binary Large Object такий, і, значить, щоб відкрити його, можна перейти в текст, і ми побачимо, що тут з'явилося нам поле I D X. Ну, така ж сама історія. Тобто ми, значить, там вручну робили, заносили ось ці індекси, котрі є, а тут вони створюються автоматично. Для того, щоб не заморачуватися, щоб вони, ну, щоб ви просто набрали дерево, а він по ньому створив. Тобто усі деталі, вони, значить, приховані. І тут о, цей входний JSON файл повністю є, і в ньому додати ось ці I D X. Ось тут I D X, он, бачите, ось тут. Тобто вони проставлені. Це все робиться автоматично. І сюди він буде. Потім у програмі головної довідника він буде зчитувати ось це поле і на ходу генерувати ось то дерево, котре буде у нас в той лівій частині. От. Тобто тут ми взагалі нічого, ніяким чином не будемо касатися того питання, як його створити. Це все буде створюватися автоматично. А крім всього прочого, ми там отримували articles. Тобто articles, тобто по цьому дереву, коли переглянути. Так, от articles, і у нього дані виглядають таким чином.
І оце ім'я, без нього можна було обійтися, але ж ем, так простіше, бо ми хоч бачимо, про що йде мова. Ось ці I D X, тут вони U I D, правда, називаються, і безпосередньо H T M L. H T M L, ось ця з'явилася, вона як з'явилася тут? Вона считалася з готового файла і занеслася сюди. Це все буде робити наш генератор. Тобто, фактично, для того, щоб користуватися, значить, цим довідником, ну, нам довідно, ну, достатньо буде, що взяти, відкрити ось цю базу даних і просто її, ну, скористуватися її. І все. Тобто у нас там буде дуже короткий економний код. Ну і давайте подивимося на те, як же ж це робиться. Так, що там з часом? чотири. Давайте розглянемо першу частину. Тут я побив його по частинам. Про index JSON це зрозуміло, що це просто текстовий файл, але ж в форматі JSON він записується. Звичайно, можна зробити помилку, але якщо буде помилка, значить, програмка ця, вона вам скаже, що є помилка, виправіть і знову, знову спробуйте. Так, step один. Значить, тут взагалі коротенька штука. Тобто ми що робимо? Отримуємо параметри. Ось для цього у нас імпортується із sys argv, тобто ті аргументи, котрі ми можемо передати в командну строку. І в даному випадку нам поки що достатньо одного параметра, ось цього JSON файлу. Ми хочемо подивитися, як у нас буде виглядати, як його считати. Як його считати і що ми отримаємо наприкінці. Так, ось, бачите, от такий, начебто антивірус, а мені сує рекламу. Ось такі у нас антивіруси. Так, ну і давайте, що тут є? Значить, написано, якщо це у нас головний модуль, то перевіряємо кількість параметрів. Якщо параметрів кількість не співпадає, ну, коли у нас один параметр, коли, окрім імені скрипта, там буде ось така от штука, що він нам напише, що це невірна кількість параметрів і нам потрібно дати JSON. І запускається якийсь там, е, значить, функція, значить, work. Ось вона, котра приймає в свою чергу параметр, то ім'я файла того JSON. І оскільки у нас тут можуть бути з файлової системи, можуть бути помилки, файла може не існувати, Значить, там може бути не JSON. Ну, і на кожному етапі у нас може виникнути помилка. При, якщо вона є, то ми далі просто не зможемо рухатися, ми інформуємо про наявність такої помилки і будемо виконувати спробу пізніше. Відкривається файл. Ось так от F, Open File Name. І далі у модуля JSON, який ми імпортуємо, є такий метод load. Він завантажує з файла. Load F в дату. Тобто дата, коли ми отримаємо, це буде вже не просто строка, а буде строка, буде вірніше об'єкт, JSON об'єкт, к котрому можемо звертатися і обирати його, значить, поля, прогулятися по ньому, по цьому, по дереву, котре там є. І тут просто, коли ми його отримали, ми просто його роздрукуємо. Ну і закриємо файл. Просто зараз тест того, що ми можемо считати JSON файл. Давайте це зробимо. Так, step один і наш індекс JSON. Ну, як ви бачите, він нам показує, що у нас він считав його, і це вже безпосередній об'єкт. Безпосередній об'єкт JSON, бо ми нічого там не перетворили. До нього можна звертатися і, наприклад, взяти там, ну, корінь дерева там для папуги, наприклад, взяти ім'я файла і, ну, в общем, виконувати всі операції як з об'єктом. Так, ця частина зрозуміла, я сподіваюся. Наступний крок. В наступному крокі, значить, ми спробуємо, крім того, що ми считали, ось це, ми спробуємо, значить, обробити його. Тобто обробити певні дані, котрі там записані, поки що вивести їх в консоль. І, значить, ну, а що ми зробимо? Ми зробимо, виведемо інформацію, котра, значить, міститься в цьому JSON, а саме інформація про вже кінцеве, про листя, ну, наприклад, орел або ведмідь, і який там буде файл. І воно буде друкувати його індекс, котрий створиться ось прямо ось тут, його ім'я і ім'я файла. Поки що так. Ну, для цього у нас, по-перше, нам потрібно що зробити. Окрім ось цих двох імпортів, треба імпортувати ще path із O S. От. Тут воно, здається, Поки що, до речі, не сильно використовується. Це вже з іншого, ну а потім, а потім буде використовуватися. Зробимо таку зміну I D X. Ну, це індекс, типа, і спочатку він дорівнює нулю. І ми будемо обходити все дерево, все дерево. І на кожному етапі, на кожному листу,